Друзі, вітаю! Проєкт «Лікар ОnLine». І просто зараз ми розпочинаємо свою роботу. Говоримо сьогодні у цій студії з лікарем-наркологом та психіатром пані Юлією Авксентьєвою. Юлія, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Дякую за те, що завітали сьогодні до нас.
Дякую, що запросили.
І сьогодні ми підіймемо доволі актуальну, цікаву та таку висячу у повітрі тему – психосоматичні розлади, да, психосоматичні захворювання. І е, перше запитання, яке я хочу вам поставити, звичайно ж, розкажіть нам, е, ви як лікар, що ви знаєте, що ви розумієте під терміном психосоматичні захворювання і розлади?
Сам термін існує доволі таки давно. Ще Гіппократ наголошував на то, на те, що хвороба виникає тоді, коли з'являється конфлікт між людиною та зовнішнім світом, і пропонував лікувати людину, а не хворобу. Сучасна медицина також поділяє вплив психос, ну, душі на тіло сомос. Якщо шукати те, цей термін в міжнародній класифікації хвороб десятого перегляду, та навіть сучасного одинадцятого перегляду, такий термін ми не знайдемо в рубриці, але цей термін схован в таких рубриках, як невро... хвороби, які пов'язані з стресом та невротичним станом, соматоформні розлади та розлади поведінки та психіки внаслідок фізичного та фізіологічних процесів. Тобто термін психосоматична хвороба в класифікації не існує, але існує інші терміни, коли говорять про ці хвороби.
А, про е, те, що психіка впливає на фізику, е, ми чуємо звідусіль, так? Але ми можемо зрозуміти, що і фізика впливає на психіку, так? Розкажіть нам, будь ласка, про цей взаємозв'язок і як це працює от на практиці.
Цей зв'язок, он завжди двосторонній. Так, емоційний стан завжди впливає на фізичний стан, але якщо людина здорова, також це, це здоров'я впливає і на емоційний стан. Ну, наприклад, якщо людина займається спортом, ну, систематично, то у людини підвищується рівень серотоніна, дофаміна, це такі гормони щастя, які впливають на настрій, підвищується настрій, зменшується тривога і формується оця стресостійкість, яка потрібна. Якщо, наприклад, людина робить масаж, м'язи пом'якшуються, тривожний стан також ну, знижується, настрій, людина стає спокійнішою.
Ну і саме такий яскравий приклад, якщо людина хворіє, ну будь-яка хвороба, психосоматична, не психосоматична, що завжди з'являється зниження настрою, з'являється тривога, з'являється занепокоєння. Людина задає багато питань, що це за хвороба, як вона, ну, тривало буде протикати, які наслідки будуть у майбутньому. Тобто люба, е, е, будь-яка інша хвороба впливає на настрій і навпаки. Настрій і стрес впливає на фізичне тіло. Це прямий і зворотний наслідок є.
А якщо говорити про те, як ви, як лікар, розумієте, що це психосоматика, так, а це соматика, а яке розмежування і якою має тут бути діагностика?
Якщо ви спитали це у психолога, психолог сказав, що всі хвороби психосоматичні. Але є дійсно хвороби, які мають, ну, прямий зв'язок з психікою, а є, які не завжди мають. Ну, наприклад, такий, ну, якщо ми розглянемо вплив стресу, стрес – це завжди підвищений рівень кортизолу. Кортизол тільки, ну, один тільки кортизол – це гормон стресу, який виробляється наднирниками, і його підвищений рівень що робить? Він підвищує цукор в крові, ризик розвитку цукрового діабету. Він зменшує синтез Д Н К. Людина, яка багато стресує, вона виглядає старше своїх років, так, так як кортизол впливає і на колаген, синтез колагена, шкіра стає дряблою, сухою, подразливою. Підвищений рівень кортизолу впливає на тиск. Це ризик розвитку артеріальної хвороби. Підвищений рівень кортизолу, ну, стрес, підвищений рівень кортизолу впливає на імунну систему. Це ризик розвитку алергічних хвороб. І це можна перелікувати дуже багатий список, тільки один кортизол як впливає от на фізику, на тіло. Тому дуже багато хвороб є психосоматичними. Це не обов'язково психічні хвороби, будь-які.
Чи є люди, які більш схильні до психосоматичних хвороб, аніж інші?
Якщо коротко відповідати, то люба людина може захворіти психосоматичною хворобою. Ще Гіппократ поділив людей по чотирьом типам темпераменту, особистості. Це холерик, флегматик, сангвінік, меланхолік. Так якщо розглядати в цьому руслі, наприклад, сангвініки – це сильний, подвижний, рівноважений тип, але це люди, які багато роботають, швидко перемикаються з одної праці на іншу, але вони не вміють відпочивати. Тому сангвіні чаще всього хворіють серцево-судинними хворобами, і в них є великий ризик розвитку інфаркту та інсульту.
Візьмемо, наприклад, флегму. Це людина флегматичного типу, це малоподвіжна, це також сильний тип, рівноважена, малоподвіжна людина. Ця людина завжди ховає емоції в собі. Вона от емоційно не відреаговує зразу. І тому такі хвороби, як виразка шлунка та двадцятипалої кишки, всі хвороби травневої системи, ну, притаманні флегматикам. Холерик – це людина, яка емоційно зразу відповідає, ну, на стрес реагує, швидко загорається і тухне. Ця людина більш подвержена таким захворюванням, як хвороба жовчного міхура, дискінезія жовчних шляхів, хворобами печені. І ну, найбільш слабка ланка – це меланхолики, це слабкі, інертні, нерівноважені люди. І великий відсоток саме цих, ну, такого темпераменту людей звертаються до лікарів, і вони більш всього на них чекає, ну, саме психосоматичні, психічні хвороби. Це неврастенія. Вони люблять, ну, якби так, шукати собі хворобу, якщо не знаходять, але, але вони, ну, все одно вірять, що вони невиліковно хворі. І це більше відсоток, це люди меланхолічного темпераменту.
От ви зараз розповіли про типи темпераменту і можливу зону ураження, так, на, на фізиці вже тіла.
Так, так. Так, так.
Це е, так простежено, е, чи, чи ну, від чого це залежить?
Це так простежено.
Тобто, чому, наскільки я розумію, що психосоматичне захворювання, так, воно може бути локалізовано в тілі у будь-якому о, місці, так?
У будь-якому. Слаб, слабка ланка. І слабка ланка, вона там прориває.
Mm. Угу.
От слабкою ланкою сангвіника – це серцево-судинна система, там флегматика – це флегма. Гіппократ, коли ділив ці типи темпераменту, він мав на увазі, яка рідина більш, ну, на, на той час присутня в організмі. Сангвінік, санг – це кров, ну, щоб краще запам'ятати.
Mm. Ой, розкажіть про це, це дуже цікаво.
Да. Тому це хвороби крови, ну, серцево-судинної системи. Холерик, холех, холе та жовч. Жовч. Це хвороби жовчного, ну, легко запам'ятати, це хвороби жовчного міхура, а як анатомічно він зв'язаний з печінкою, це хвороби печінки.
Угу.
Меланхоліки – це меле – це чорна, а холе – ну, жовч, чорна жовч.
Угу.
От, ну, тут ураження, а флегма – це слизь. І от санг – кров, хвороби серцево-судинної системи, холедох, холе – жовч, хвороби жовчного міхура, флегма – слизь, хвороби отої сльозової оболонки шлунку, дванадцятипалої кишки, хвороби сльозових оболонок. Ну, це травневий шлях. І меланхолик – це, ну, хвороби практично всього, ну, більш психіці. Так.
І от за цими рідинами, які є перевагою, да, скажімо так, в організмі, але вони ж чомусь є перевагою в організмі.
Перевагою, да, да.
Це залежить від гормонів?
Це залежить від спадкоємності, да, так.
Mm.
Ну, е, ну, особистість, характер, це поділення, це ми з цим народжуємося, да, це нам дано, ну, від природи.
Mm.
І, звичайно, від гормонів також дуже залежить. Ну, наприклад, сангвінік, він на стрес реагує спокійніше, він може переключа-, перемикатися з роботи на іншу роботу, на відпочинок. А флегматик, він не вміє переключатися, він монотонно, ну, дуже повільно робить свою роботу, але це дуже він уважно її робить. І він не відреаговує на стрес, він його як би заїдає, він туди, ну, всередину прячеть, ховає його.
Mm.
І оця не, як сказати, не, немає спочатку реакції, а вона прихована, дає от такі наслідки. Та, це і гормони також, вплив гормонів також.
Mm. А розкажіть нам, будь ласка, взагалі про механізм виникнення психосоматичного захворювання. Тобто, що фактично відбувається із організмом і чому він так реагує? І чи можна простежити, що зараз ти вже не просто там рефлексуєш, так, на якісь там життєві ситуації чи завдання, задачі, а, а ти вже йдеш на шлях до набуття якоїсь хвороби?
Ну, існує декілька теорій, але найбільш е, лікарі е, при, м, придають, да, придають увазі теорії Сельє, це, те, це теорія стресу і це теорія виникнення психосоматичних хвороб, яка говорить про те, що є три системи в організмі людини, які е, першими реагують на конфлікт, на стрес у людини.
Притримуються. Угу.
Це нервова вегетативна система, це гормональна система і це ендокринна система. Тобто стрес, якщо відбувається стрес, у ці три системи відбувається поломка в одній з цих трьох систем, але організм людини – це такий, ну, це взаємо, взаємодія усіх систем. Якщо якісь ланки є поломка, в другій ланки також буде виникати ураження, і так все по кругу. От, і тому, якщо ми говорили про кортизол, це ну, і скільки наслідків дає і в імунної, і в ендокринної, і серцево-судинної системи. І також, якщо ми розглянемо адреналин, норадреналин, який також підвищується при стресі, так, підвищується скорочення серцевих м'язів, підвищується пульс. І оця ішемічна хвороба серця, яка притаманна вже похилим людям похилого віку, це також наслідок цих стресів і цього впливу адреналина, норадреналина. Тобто в організмі все відбувається через гормональну систему. І тому от так происходить і через ендокринну систему, через імунітет.
Часто можна побачити, як різноманітні психологи так торочать про те, що, приміром, якщо у людини там астма, астматичне захворювання, там постійний кашель, так, то це може бути саме психосоматикою, а не соматикою. І тут є ось ця така м, точка, на яку, на, на якій потрібно зосередити свою увагу, тому що як симптом і як хвороба – це різні речі. Поясніть, поясніть нам, у чому тут різниця.
Ну, на жаль, якщо бронхіальна астма вже є як хвороба, то тут уже ми маємо лікувати хворобу і маємо лікувати фізичне тіло на рівні фізиці. Але є, звичайно, діти, які не вміють, які, ну, дуже бояться батьків, не вміють також виражати емоційно, яких не слухають, а кажуть «закрой рота», і він оцей подих не може вимовляти. Ну, це такі маленькі якби дзвіночки виникнення цієї хвороби. І якщо дійсно прослідкувати виникнення бронхіальної астми, в якої сім'ї росла дитина, виховувалася, ми майже завжди бачимо цей конфлікт між батьками та дитиною. Конфлікт, який дитина ще маленька не вміє, ну, не вміє його вирішувати, а батьки, ну, також, ну, свої є причини. Не, не розуміють, що вони впливають своєю поведінкою на подальший фізичний стан людини і на виникнення цієї чи іншої хвороби.
Та, і на взагалі стан здоров'я в цілому, так?
Да, в цілому і фізичний, і психоемоційний. Всі ми родом з дитинства, на жаль.
А чи складно вам, як лікарю, продіагностувати, що, що причина цього захворювання є психосоматичною? І працю, працюєте ви ж, напевно, на двох рівнях, на фізичному і на психічному?
Ну тут і да, і ні. Не складно. Якщо людина приходить і, ну, людина приходить і розповідає, що я захворіла, ну, наприклад, двадцять четвертого лютого після того, як, ну, прийшла війна, і я відчула страх, тривогу, занепокоєння, безсоння. І людина сама розповідає цей стресовий фактор і сама помічає, що він вплинув на здоров'я. Так, звичайно, не складно. Але якщо людина приходить і, ну, то їй таке бува-, таке буває, що немає в такого прямого. Е, да, да.
Зв'язку.
Ну, ми на попередній передачі з вами розглядали, розглядали, коли дитина у дитинстві переживає якийсь конфлікт, і він не закритий, ну, як психологи говорять, немає гештальту, от, то вже Через кілька років, десять, п'ятнадцять, двадцять, цей конфлікт може, ну, тригером може бути, ну, і музика, і запах, і людина якась схожа на, на, з дитинства. І ця хвороба, ну, як би підіймається на поверхню. І в цьому випадку складно. Тобто немає прямого зв'язку зі стресом, людина і гарно заробляє, і гарна сім'я, і, ну, все гаразд. Але коли ми вже починаємо, ну, як би, ретроспективно дивитися, ми, ну, знаходимо цей вплив.
Ретроспективно дивитися. Дивіться, яка схема. У, у людини є, приміром, виявлено серцево-судинне захворювання. Вона зверталася спочатку до лікаря-терапевта, потім до лікаря-кардіолога, і вона починає лікувати вже е, хворобу, так? Тобто себе е, і бороти хворобу.
Угу.
У який момент е, можна зрозуміти, що потрібно ще сходити до лікаря-психіатра, аби е, зрозуміти, чи ця хвороба, ну, фактично може повернутися, так, якщо це психосоматична хвороба?
Так, рецидив, да, так. Ну, якщо е, хвороба триває, триває, ну, довгий час, якщо дуже частий рецидив цієї хвороби, вже потрібно замислювати, а ну, не тільки хворобу лікувати, а вже розуміти, що тут потрібно лікувати і змінюватися самому, і потрібна вже моя допомога, ну, чи інших психіатрів, психологів, психотерапевтів.
Угу.
На етапі тому, коли ця хвороба триває довго і повертається, повертається, повертається. І начебто людина приймає пігулки, начебто виконує всі рекомендації лікаря, але хворобу не може подолати. Це така ознака, ну, це такий дзвіночок, що треба підключати інших спеціалістів, фахівців.
А чи може вузькопрофільний фахівець, там, кардіолог, гастроентеролог направити до лікаря-психотерапевта?
Ну, звичайно, може. Звичайно, може і діагностувати хворобу, і направити. Звичайно, так воно і складається в житті.
Чи сучасна медицина відповідає тому принципу, про який ви на початку програми сказали, що ми лікуємо людину, так, і лікарня там, де лікують, так, а не приділяють і загострюють увагу саме на хворобі, так? Тому що тут, напевно, велику роль грає фокус уваги людини. Якщо він постійно думає про хворобу, то хвороба буде прогресувати.
Так, так і буде.
Якщо про себе як здорову ланку, так?
Так і буде. Да. Куди звертається увага, там є енергія. Так, ну, дивіться, на жаль, наша сучасна медицина, якщо раніше Лікували людину, не хворобу, потім почали лікувати хворобу, потім з'явилося вже синдромаль, синдромальне таке лікування, лікування синдрому. То, на жаль, сучасна медицина вже, ну, дійшла до симптоматичного лікування, але це не є правильним. Тобто симптом може бути проявом однієї, другої, третьої, четвертої, ну, ну, хто знає, будь-яких хвороб. І оце звуження, на, на жаль, звуження від людини хвороби, синдрому, симптома, навіть сучасна класифікація, міжнародна класифікація хвороб одиниці до перегляду, вона більш симптоматична. І справа все, що в тому, що лікарі зараз пов'язані оцими протоколами. Тобто ми пов'язані протоколами лікування хвороби, де нам чітко пишуть, там лікувати потрібно першим, другим, третім, четвертим, тільки так, а не інакше. З одного боку, лікарі захищені юридично, а з іншого боку, оцей індивідуальний підхід, котрий повинен бути, він втрачає смисл і, ну, на жаль, так воно і дійсно і происходить, і мені дуже сумно від цього.
Якщо говорити про сома-, психосоматичні хвороби, чи поділяються вони на якісь певні види, типи, класи, можливості локалізації, проявів?
Ну, так, ну, я перерахую найбільш. Ну, бронхіальна астма, ви сказали, так. Це цукровий діабет, ми говорили, ішемічна хвороба серця, ожиріння. Так як кортизол, він же порушує правильно оце перероботку жиру вуглеводів і стає ожиріння по типу яблука. Тобто ожиріння – це також психосоматична хвороба. Ревматоїдний артрит – психосоматична хвороба, нейродермит – психосоматична хвороба. Ну, десь десяток ми вже назвали. Вони не поділяються, але вони от такі.
А чи можете, от про астму поговорили так вже, як, якою може бути, ну, перша причина така навскидку, так? Чи можете по деяким іншим хворобам також навести ці приклади?
Да, так. Ну, бронхіальна астма ще тут потрібен, потрібно, ну, додати, що це механізм імунної системи і алергічної системи.
Угу.
Так як кортизол знижує імунітет, є поломка імунної системи і ризик розвиття цієї алергії. Так що тут ще поведінковий, психічний вплив і знижений імунітет. Якщо це, ну, ну, цукровий діабет, ми також сказали, це е, е, людина, яка дуже стресує, глюкоза буде повишена, значить буде ризик розвиття цукрового діабету.
Угу.
Ну, наприклад, ну, ішемічна хвороба серця. Кортизол підвищує уровень адреналина, норадреналина, і це впливає на здатність сердечної, сердечна, ну, серце зношується скоріше. Ну, ще, наприклад, ну, яку візьмемо хворобу?
Ревматоїдний артрит.
Ревматоїдний артрит – це також поломка імунної системи. Також. Mm-hmm. Ну, нейродермит – це також до алергічних і імунологічних хвороб. Вот. Кортизол ще вже змінює роботу щитовідної залози, mm-hmm. і також це ж ендокринна залоза, і часто це хвороби тиреотоксикоз.
Тож, хвороба була виявлена, продіагностована, і що ж робити? Тобто, які варіанти лікування психосоматичних розладів?
Ну, якщо людині пощастило, і вона потрапила до лікаря, котрий розуміє оці ці ланки і призначає лікування хвороби з, ну, з цим, как би, з, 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 з учетом, з урахуванням цього, так, людині пощастило.
З урахуванням.
Але потрібно розуміти, що тільки прийом пігулок, і якщо людина не змінюється, то хвороба буде повертатися. Тобто хвороба, люба хвороба – це виклик до змін. Якщо людина, ну, наприклад, страдає ожирінням і є в, є в неї хвороби суглобів, то скільки б вона не оперувала, не лікувала ці суглоби, коли вона не подолає ожиріння, вона не вилікує суглоби. І ну, це, це, людина повинна не тільки ну, там, повторювати афірмації, там, це, це дуже гарно, згад, ну, уявляти на своє щасливіше майбутнє, це також дуже гарно, але вона потрібна діяти, діяти, змінюватись. Якщо людина, наприклад, палить і вона лікує цю бронхіальну астму, це хронічний бронхит, але вона не бросить палити, нічого не зміниться. І якщо людина не займається спортом, як вона буде укріплювати серцево-судинну систему? Тобто хвороба – це виклик до змін. І прийом пігулок – це, ну, це маленька така ступенька, ланочка, маленька ланочка.
Ланочка, так.
Людина повинна, по-перше, взяти відповідальність за хворобу на себе, потім її розділити з лікарем, от, і усвідомлювати, що від неї більший відсоток здоров'я залежить саме від неї. Лікар тільки він, ну, спрямує як інструмент, він допомагає, він показує напрямок, а людина повинна сама вкладувати в себе.
Як інструмент, він допомагає. Так, дуже ви влучно сказали, що людина має брати на себе відповідальність, і тоді фактично в усіх сферах життя буде спиратися так на себе, і не тільки зі здоров'ям.
Да. Да, не тільки за здоров'я. <laughs> Так.
Пані Юлія, вдячна вам за нашу сьогоднішню бесіду.
Да. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім розуміти, як багато кожна людина може зробити саме для себе. І що людина повинна кожен день, кожен день вкладувати в своє здоров'я, свій настрій, щоб життя було цікаве, щоб людина стала спокійнішою, мудрішою і здоровішою. На все добре.
Сьогодні говорили з Юлією Авксентьєвою, це лікар-нарколог і психіатр. Дякую вам за увагу. Побачимось.
Місяць подарунків від клініки «Мотор Січ». Тільки в жовтні знижка на операції та лікування у відділенні урології. Безкоштовні консультації завідуючого урологію Артема Весельського щопонеділка. Найнижча вартість на дистанційну ударно-хвильову літотрипсію. Ціна залишається незмінною. З турботою про кожного. Клініка «Мотор Січ». Плюс три вісім нуль шістдесят вісім нуль вісімнадцять п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. Місто Запоріжжя, вулиця Брюллова, шість.